Я мобілізований, не доброволець. На третій день я поїхав в тероборону, сказали, що місць вже нема. І я такий, ну погано, приїду завтра. Приїхав на четвертий день, місць нема. Такий, ну ладно, будемо волонтерити. Півтора місяці займались волонтерством в місцевій школі на Бабурці. А потім е- мені вирішили все ж таки дати повістку. Я такий, ну супер, значить їдемо служити. Підрозділ в мене був один, це взвод протитанкових керованих ракет в п'ятдесят третій бригаді. Я туди попав солдатом і пройшов весь шлях в цьому підрозділі. Два рази ми були на Бахмуті, і от останній раз перед пораненням, це ми більше року тримали фланг Авдіївка. І там вже під кінець, коли трохи прорвали нам оборону, я дістав поранення. Все лікування пройшло в Україні, рік воно продовжувалось, бо дуже важке поранення в мене. Я протезуватися почав тільки через шість місяців після поранення. Що в нас? У нас, значить, спорт, це тренажерний зал, це стрільба з лука, це от зараз вейкбординг, потім навчання. Я проходжу навчання на ай ті-розробника. Далі у нас навчання на керування транспортним засобом вже закінчив. Це постійні роз'їзди по Україні, якісь тренування, якісь змагання. Я намагаюся спробувати багато різних видів спорту, щоб зрозуміти, що от подобається. І от класно, що мені запропонували вейкборд, прям залетів. І так само стрільба з лука. Але вони зовсім різні, бо одне дуже спокійне, а інше дуже адреналінове, дуже насичене. І я хотів би, да, передати хлопцям, які падають духом, не варто. Життя не закінчується, треба працювати.